Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Знімаю чергову дітку з орхідеї. Ось моя орхідея Формоза. Минулого року я знімала з неї дітку. І в цьому році вона мені знову дала діточку. Це одна із цікавих орхідей в моїй колекції. А цікава тим, що вона ось уже другу дітку поспіль дає із трішечки, як на мене, незвичного місця. Показую. Ось її дітка. І ця друга дітка у неї з'явилась точнісінько так само, як і перша. Ось гляньте. Це місце, де основний квітонос, ось він зрізаний, дав відгалуження квіткове. І от на тому місці, де було квіткове відгалуження, тепер зародилася діточка. Її перша дітка була точнісінько з такого ж місця. Зараз я вам вставлю кілька фото, там на них дуже добре видно, що та дітка також із того місця вийшла, де було відгалуження квіткове. Ну, от до цього, скільки в мене було орхідей, які давали дітки на квітоносах, жодного разу жодна орхідея не давала дітку саме от на тому місці, де відходить квіткове відгалуження. Завжди дітки були із якоїсь сплячої бруньки на квітоносі. Ця ж уже ось другу підряд дітку дає саме от з тієї цікавої точки, звідки вона вже давала відросток квітковий, а тепер ще й дітку. На каналі є відео про те, як минулого року в неї зародилася дітка. І якщо не помиляюсь, то десь навесні цього року я її знімала з квітоноса. Зараз ось тут в правому куточку я дам посилання на те відео. Ось тут буде прев'юшка, як воно виглядає. Можете зайти подивитися, там точнісінько така ж сама ситуація була. Ну і ось у цієї другої дітки вже, дивіться, доволі великі корінчики, її треба відділяти і саджати у самостійне життя. Перша дітка вже давно поїхала до нової господині, я сподіваюся, що там з нею все добре. Ну а зараз оцю відділимо, посадимо, ну і теж за який час поїде вона десь в якусь нову родину.
Саджати буду, як завжди, в мох. Ну і цього разу я хочу трішечки додати відразу кори до посадки. Тож приступаю, а ви дивіться. Так, перший етап – це потрібно відділити цю дітку акуратно від квітоноса. Для того, щоб, щоб відділити, шукаємо ту точку, де вона вийшла. І її можна або відламати, або відрізати скальпелем чи чимось іншим, ну, наприклад, канцелярським ножем. Тобто чимось гострим, щоб не пошкодити. Я зараз спробую, можливо, вона відламається. Блін, тут купа листя, воно мені трішечки заважає. Зараз я візьму і спробую її. Ні. Відламати я її не відламаю. До того ж вона в такому місці, де доволі легко, ось отут трішечки нижче цієї точки, просто відрізати оцей квітонос і все. А далі побачимо, або відділю геть зовсім її, або так і посажу із тим шматочком квітоноса. То вже ні на що не вплине. Так, беру сікатор і буду її просто акуратно відрізати. Я сподіваюся, що вам то все буде видно. Ну, просто перерізаю квітонос. Оп, бачите, раз і все. Тепер показую це значно ближче, щоб ви бачили. Ось. Тут добре видно, що вона сидить на відгалуженні, ось основний квітонос. Верхівочка була зрізана, засохла, а ось квіткове відгалуження. І вона ото там з тієї точки вийшла, ця діточка. Корені, бачите, гарні, великі. Тому вона дуже добре зараз піде в самостійну посадку. Зараз спробуємо, можливо, оце відламається. Ні, не хочу ламати. Сидить кріпко, тому просто зараз просто підріжу це все акуратно секатором. Так, ось, дивіться. Ось такою от вилочкою я її і посажу.
Так, вона доволі кріпко сидить, тому я не буду її зрізати. Нехай отак і буде. Воно, ось цей залишок квітоноса, він нічим не зашкодить дітці. Вона нормально буде себе почувати. Ну, а мамка формоза лишається із залишком цього квітоноса. Тут є ще спляча брунька, ось нижче, і там аж зовсім внизу ще одна. Можливо, вона ще щось на цьому квітоносі видасть. Бо вона така в мене цікава, мадам. Далі, дивіться, вона ж при цьому в мене ось квітне. Квітне вона знову ж таки на відгалуженні. Ось квітонос зрізаний. Ось одне було відгалуження, ось друге відгалуження, це вже третє відгалуження. І в мене є така надія, що, можливо, при її то талантах десь отут знову вона мені видасть дітку. А це ось позаду новий квітонос. Третій. Перший той, з якого зняли дітку, другий оцей, от, що проквітає на третьому вже відгалуженні. А це ось новий, тільки-но вигнала. Як бачите, теж тут купа відгалужень квіткових. Ну ось одне відгалуження, ось тут ось починають бруньки також просинатися, будуть відгалуження. Ну і ось він тільки-тільки починає розпускатися. Квіточка починає розпускатися, цей триліпсик. І вона в мене постійно якісь мутації видає. Ось дивіться, також відразу видно, що буде мутована, спарена квіточка. Ну, така от вона в мене цікава, ця орхідейка. Ну добре, давайте саджати дітку, а мамку відставляємо в сторону і чекаємо чергової дітки. Я підготувалася для посадки цієї дітки. Ось живий мох взяла, взяла трішки пінії, знайшла е, отакий подвійний стаканчик, щось в ньому вже росло, він готовий з набитими дірочками. Я, до речі, якщо хороші стаканчики, я їх не викидаю після того, як щось там росло, я пересадила, можна використати вдруге і втретє. Тара. Точнісінько так само, як транспортувальні горщики. Отож, буду саджати сюди ці стаканчики і трішечки знайшла звичайного каміння, на низ кидаю, щоб стійкою була конструкція. Я майже завжди у посадки з дітками на низ кидаю каміннячко, ну, щоб воно було більш стійким, бо дуже легеньке, мох легкий, дітка легка, і все це можна доволі таки легко перевернути. Ну, а далі, як то кажуть, все за стандартами. Беремо дітку, беремо мох.
Мохом обкручуємо корінчики. Мох, дивіться, який гарний сфагнум живий. Робимо це акуратно, так, щоб корінчики не пошкодити. Ось так, бачите, обвиваю. Роблю такий кокон навколо коріння моховий. Я, до речі, дітки ніколи не готую до пересадки. Багато хто починає зрошувати заздалегідь корінчики, щоб там дітка якось звикла до поливу і тому подібне. Я цього ніколи не роблю. І завжди дітки абсолютно нормально себе почувають. Після пересадки в мох вони відразу ж починають нормально ростити корінчики і все з ними добре. Я оцих от зайвих рухів не роблю. Можливо, хтось це вважає поганим знаком, але мої дітки, вірніше, дітки моїх орхідей, вибачте, вони прекрасно себе почувають відразу в пересадці. Ось отак, дивіться, поставила, а тепер навколо я хочу обкласти пінією, щоб утворилися кишеньки і щоб корінчики, які будуть рости, щоб вони відразу стикалися з корою і, відповідно, відразу адаптувалися не лише до моху, а й до кори. Засипаю корою не дуже щільно. Ось отак, бачите. Тобто, з однієї сторони я трішечки ущільнила, а з іншої сторони зовсім-зовсім все вільно. Мох ось на поверхні і кора на поверхні. Ось отак. О, все, це наша знаменита п'ятихвилинна пересадочка. Отак от. Дивіться, ось отут повітряні кишеньки внизу. Це дасть кореням можливість дихати. Ось велике скупчення моху, і тут же десь корінчик замотаний. Ось також велике скупчення моху. Ну, тобто, отакий от мікс. Ну, от і все, отака посадочка формози. Лишилося сюди наліпити бірочку з сьогоднішньою датою, і все, і дітка буде в подальшому рости.
Все. Така от сьогодні легенька, швиденька пересадочка. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео. Давайте разом поширювати україномовний контент теренами Ютубу. Це дуже важливо для нас, для українців. Все, на цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!